В одній з черкаських шкіл провели урок мужності, на який запросили волонтера та військового Олексія Святенка. Учням розповіли про героїв війни, чим воюють на фронті українські воїни та заради чого. Детальніше у сюжеті.
Що діється зараз в країні?
Зараз іде війна, треба донатити на ЗСУ, допомагати Україні їм, щоб вони нас захищали.
Артем разом із однокласниками прийшли на урок мужності, розуміючи, про що піде мова. Як для семикласників тема війни, здавалося б, не дитяча. Проте хлопцям цікаво послухати історії про захисників та якою зброєю вони вражають окупантів. Ми б давно перемогли ворога, вважають учні, але...
Якщо б нам їм брали б точно все б до одної копійки, то я б вже впевнений, те, що ми б війну вже майже б закінчили. З такого плану.
Тобто ти думаєш, що вони є недобросовісні люди, які збирають кошти і не передають їх за потребами?
Я вважаю так.
А ще ми могли б закуповувати дешевшу вітчизняну зброю, яка так само якісно допомагає бійцям виконувати бойові завдання, вважає Олександр.
Зараз всі донатять на дрони, хоча нам потрібні ракети, які будуть допомагати на фронті знищувати російських танків і таку ж техніку. Дуже багато зараз в Росії техніки, яка може продвинутися до кордонів і знищувати наші позиції.
Конкуренцію «Джавеліна» могли б скласти ПТУРи – дешевша та не менш ефективна установка, додає хлопець. Такої ж думки і гість уроку мужності – волонтер та військовий Олексій Святенко. Проте якість ведення бою залежить не лише від арсеналу зброї. Для воїнів найбільшою мотивацією на фронті є вдячність українців.
Коли йде військовий, прошу дітей це робити, просто подякувати. Проста повага до військових. Ми не знаємо, чи він повернувся з гарячої точки, чи він десь з навчання повернувся, але просто елементарно підійти, дитина, дати ручку, посміхнутися і сказати дякую. Це велика сила, яка творила би тут, в мирній Україні, теж певні дії, які привели б до скорішої перемоги.
Класний керівник Світлана Лишко розуміє важливість таких зустрічей у розрізі патріотичного виховання, подвиги українських бійців, події російсько-української війни та причини її розгортання – це нова історія України, яку доведеться творити і їм.
Ми прагнемо до того, щоб кожен учень знав цю історію, щоб він її розумів, щоб він знав, хто є для нас ворогом, який приніс у нашу країну біль і горе. Ми прагнемо, щоб кожен учень нашої школи знав героїв, які захищають нас зараз, кому ми повинні бути вдячні за кожен день, за кожну годину, за кожну хвилину мирного життя.
Керівництво закладу додає, сьогодні це учні, проте вони мають виховувати в собі майбутніх захисників та захисниць. Те, що відбувається зараз, не дає нам, українцям, іншого вибору.
Ми маємо все ж таки в них виховувати патріотичне виховання, тому що вони мають, подорослішавши, або навіть на своєму місці, де вони є, Робити максимально для того, щоб воїни, які на передовій, відчували нашу підтримку, тому що вони воюють там за нас.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».